Вітаю на своєму каналі всіх любителів альтернативної енергії, а також тих, хто хоче долучитися до цієї спільноти. Сьогодні я вам розкажу про невеличку модернізацію моєї станції, а саме інвертора. За цей період, поки я не знімав ролики, надійшло деяке нове обладнання. І також люди цікавились, і я вирішив просто свій старий інвертор продати, встановити людям, а поставити сучасніший, який не має такого великого власного споживання. У мене стояв, хто не знає, LUXPOWER SNA 5000, який з примусовим охолодженням, і він на власне споживання десь приблизно 66-67 Вт за годину брав. Це мене не влаштовувало. Я був придбав собі цього ж виробника на 5 кВт LXP, який вже в європейському виконанні з 5-річною гарантією, з великим радіатором. І його поставив. Зараз я вам покажу. Ось такий він має вигляд. Дисплей невеличкий, менш інформативний, ніж у SNA 5000, але все є в моніторингу. Тут такий величенький радіатор, він більший, окремо кріплення зробив. Ось там пару дир лишня, там щось підсверлив іншу дирочку, щоб розмістити всі кабеля. Що я хочу сказати по економності. Да, тут питань немає, я не заміряв, але він економний. Зараз дзвонить, горить лампочка увага, там вже третю добу я вимкнув мережу. І взагалі, да, без мережі використовую. Хоча в нас є нічний тариф, я пізніше включу, стараюсь вночі все ж таки використовувати електроенергію з мережі, так як вона вдвічі дешевша, щоб продовжити життя акумулятора. Всім альтернативщикам, які надіються на всякі масти, кислотні, ну, особливо це стосується квартирних рішень, без панелей. Це все, ну, марно витрачені гроші, це нікуди. Вас спасе лише літій, якщо немає можливості акумуляторів. Поясню чому. Якщо у вас зараз немає на добу там по 6 годин світла, да, у нас є, умовно кажучи, 10 кВт, 10 ГВт генерації в державі. <clears throat> Взимку, коли ви захочете більше споживати, а всі оці дешеві, які беруть на власне споживання, треба буде вже споживати не 10 ГВт, а 11, а їх немає. Тому буде світла не буде не по 6 годин, а по 10, по 12 годин. І з струмом зарядку 0,1С, 0,2С ваші кислотні акумулятори ніколи не зарядяться. Вам не вистачить цього часу. Тобто, чим більше ми намагатимемося зарядити акумулятори на ці всі перетворення, велика кількість втрат, тим більше в нас не буде світла. Тому необхідно ставити панелі. Як би вам цього не хотілося, але подумайте про таку можливість наперед. Інакше у вас часу не буде на зарядку ваших же акумуляторів. Ще я зробив також на дачі модернізацію, поставив інший інвертор, теж невеличкий акумулятор. Буду на дачі, вам покажу. І панельки доставив також. На цьому все. Якщо когось цікавить, задавайте питання, телефонуйте. Всього найкращого, всім нам перемоги. До зустрічі!